Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді дріт для підв'язування рослин від компанії Stocker під назвою Stofix Eco. Цей дріт схожий на дроти, які ми знімали в попередньому огляді. Єдине, що цей дріт має всередині трошечки менший діаметр, тобто металевий дротик, який знаходиться всередині цього підв'язочного елемента нуль цілих чотири десятих міліметра, а не нуль цілих сорок п'ять сотих, як в цього. І покритий він паперовою оболонкою. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Паперова оболонка з одного боку робить цей дріт плоским і досить широким. Коли ми обмотуємо рослину цим дротом, ми не перетискаємо її. А з іншого боку, з часом крізь паперову оболонку потрапляє волога, яка потихеньку окисляє дріт, цей дріт ржавіє і осипається. Тобто ресурс роботи такого дротика приблизно чотири-п'ять місяців. Перегнивши, цей дріт падає на землю і повністю розкладається, не залишаючи після себе абсолютно нічого. Ці ж дроти зеленого кольору з покриттям П В Х служать значно довше, тобто вони служать більше року. І так само вони з часом розкладаються, єдине, що розкладання відбувається значно довше. Якщо є необхідність підв'язувати рослини на один сезон, там помідори, огірки, наприклад, ми рекомендуємо використовувати саме такого типу дроти, вони не забруднюють навколишнє середовище. В своєму асортименті ми маємо різноманітного типу упаковки і намотки. Цей дріт може бути нарізкою по тисячі штук довжиною від дванадцяти, п'ятнадцяти, двадцяти і двадцяти п'яти сантиметрів. Також може бути нарізка п'ятнадцятисантиметрова по сто штучок. І отакого типу бухти, в якій знаходиться тридцять метрів дроту. Цю бухту можна закріпити на карабінчику на поясі і, витягнувши необхідну довжину дроту, яку нам необхідно використати, ми її обрізаємо ось цим зажимчиком. Якщо нам необхідно підв'язати рослину до шпалера, наприклад, або до бамбуку цим дротиком, ми просто обгортаємо його довкола рослини і опори і закручуємо дріт. Оскільки там знаходиться всередині некалений металевий дріт, він досить надійно фіксує цю скрутку і сама по собі вона не розкрутиться. Також для більш надійної фіксації можна обмотувати цей дріт довкола рослини декілька разів. Як бачимо, площина дотику цього дротика до рослини є досить велика, відповідно перетискання в цьому місці не буде відбуватися. Придбати дріт для підв'язки Stocker Stofix Eco ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!